Фарширую сьогодні рибу. Сьогодні в мене амур. Для початку я поставила смажити цибулю. Поки смажиться цибуля, я нашого амура гарно відшурувала і тепер знімаю шкіру. Шкіру знімати зовсім не важко, головне акуратненько, без дирочок. Коли зняла шкіру, я її мариную, щоб вона була смачніша. Я просто її солю, перчу з обох боків і зі середини, гарнесенько вона пропитується, залишаю її на декілька годин. А тушку я закидаю в кип'яток попередньо підсолений, буквально на три хвилиночки. Витягаю, нехай собі підстигає. Поки підстигає гаряча тушка, я перемелюю на м'ясорубці жменьку курячого філе. Це для підсилення смаку риби. Тоді гарнесенько відбираю м'ясо від кісточок і так само перемелюю. Контроль якості, як завжди, зі мною. Перемолола, додаю декілька яєць, солю перчу до смаку, додаю жменьку меленої булки, все гарнесенько перемішую, додаю ще декілька ложок смаженої цибулі і ще раз гарнесенько перемішую. Тепер напихаю нашу шкірочку. Напхала і викладаю на деко. Деко перед тим застелила пергаментом, виложила картоплю, полила трохи олією і викладаю рибу на картоплю. І випікаю нашу рибу при температурі сто вісімдесят градусів півтора години. Получилася дуже красива і дуже смачна. Ось в такому вигляді вона поїде до замовника. Всім гарного дня, цілую, люблю.